двадцять другого березня російські окупаційні війська завдали масованого ракетного удару по Україні, зокрема по об'єктах енергетичної інфраструктури. У кількох містах почалися проблеми з електропостачанням. За даними повітряних сил, росіяни випустили по Україні шістдесят три безпілотника типу «Шахед» та вісімдесят вісім ракет різних типів.
До відбиття ракетно-авіаційного удару залучено зенітні ракетні підрозділи повітряних сил та сухопутних військ, мобільні вогневі групи, засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. В результаті протиповітряного бою знищено дев'яносто дві повітряні цілі, п'ятдесят п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», тридцять п'ять крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять.
Масованого обстрілу зазнав Харків. Росіяни здійснили понад п'ятнадцять ударів по об'єктах енергетики міста. Харків фактично повністю без світла. Через знеструмлення насосних підстанцій у місті вже спостерігаються проблеми з водопостачанням. Лінії екстреної служби відновили, втім не працює сповіщення про повітряні тривоги.
Через перебої з електропостачанням сповіщення про повітряні тривоги будуть здійснюватися через звукове повідомлення на мобільні телефони. Крім того, додатково співробітники Де Ес Ен Ес та Нацполіції будуть сповіщати громадян через гучномовці та рації, об'їжджаючи місто.
Запоріжжя. Ворог наніс по місту близько двадцяти ракетних ударів. Попередньо сім будинків зруйновано, тридцять п'ять пошкоджено. Вже відомо про трьох загиблих та щонайменше два десятки поранених.
Ціллю ворога були цивільні об'єкти, які не мають нічого спільного з перебуванням військовим або з військовим виробництвом. Ворог продовжує руйнувати нашу енергетичну систему, цивільні будинки та квартири наших громадян.
Рашисти влучили по найбільшій гідроелектростанції України – ДніпроГЕС. У ГЕС прилетіло вісім ракет, вона в критичному стані, каже директор Укргідроенерго.
Під загрозою на сьогоднішній день є е, те, що ми втрачаємо станцію. Станція Запоріжжя, станція ГЕС два і ГЕС один складається з двох станцій. ГЕС два під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе. Але я е, можу, зможу вам дати більше.
Саме через влучання, саме через наслідки влучання, правильно можливо.
Звичайно, саме через ракетні удари.
Нині фахівці обстежують ГЕС, аби виявити всі пошкодження. Російська ракета влучила й в тролейбус, що рухався через дамбу. Загинув шістдесятирічний водій.
Я був на греблі, там одним із перших журналістів там опинився. Це досить моторошна картина, коли там завжди проїжджаєш, там було багато автомобілів, там люди прогулювалися. Зараз просто один тролейбус згорівший і навколо там кілька пожеж. Це як в мене була перша асоціація, що це як, що це сон якийсь або фільм жахів якийсь.
Ну, дуже, дуже якась постапокаліптична картина.
Всі екстрені служби долучилися до ліквідації наслідків ворожого обстрілу. З пораненими працюють психологи.
В приватному секторі я спостерігав роботу, там, там де багато будинків зруйновано, я спостерігав роботу і психологів Де Ес Ен Ес, і поліції, і міськрада на місці. Тобто в цьому плані все дуже злагоджено, і за цим приємно спостерігати, що, ну, дійсно все стає так оперативніше. І загони там медиків, і постійні зміни, тобто хтось працює, когось замінює.
У Дніпропетровській області пошкоджені енергетичні об'єкти в Дніпровському, Криворізькому, Павлоградському та Кам'янському районах. Вибуховою хвилею побиті вікна в будинках. Є перебої зі світлом та водопостачанням.
У зв'язку з недостатністю енергопостачання можуть бути проблеми з водопостачанням в нагірній частині міста, умовно робоча, фабра і так далі. До двадцять першої нуль нуль міськводоканал впорається. Будь ласка, наберіть трошки запасів води, але не потрібно це робити цілими ваннами. Слідкуйте також за офіційними повідомленнями військової адміністрації та міськради.
У Хмельницькому після обстрілів є загиблі. Під завалами досі шукають вцілілих. Внаслідок нічних обстрілів в області було знеструмлено понад двісті тисяч абонентів.
На жаль, ми маємо уже п'ять поранених та двох загиблих. Співчуття рідним та близьким. Із позитивного з-під завалів врятували двадцятиоднорічну дівчину, яка півтори години була на зв'язку телефоном. Її госпіталізовано, надається потрібна допомога. Через атаку розподіл електричної енергії відбувається за аварійними схемами живлення. Використовуйте електричну енергію ощадливо та раціонально.
Також влучання зафіксовані у Вінницькій, Сумській, Львівській, Івано-Франківській областях. Графіки відключень світла ввели в деяких областях України. Ранковий терористичний обстріл України й цивільної інфраструктури – відповідь на дронову атаку ен пе зе Росії, говорять експерти.
Ці удари стають точнішими і точнішими по російській нафтовій інфраструктурі, і схоже на, на, на те, що ну, Росія це вже відчуває, вже відчувають світові ринки, відчувається за статистикою експорт нафтопродуктів, він виробництво, верніше, не експорт, виробництво скорочується. Це схоже на те, що Росія намагається таким чином от зупинити цей повітряний наступ України. Це от така відповідь. Вони відповідають як можуть.
Днями у Financial Times написали, що Сполучені Штати закликали Україну припинити атаки на російську інфраструктуру, оскільки ці удари можуть підвищити світові ціни на нафту та спровокувати жорстоку відповідь. Мовляв, неодноразові попередження з Вашингтону передавали високопосадовцям Служби безпеки України та Головного управління розвідки Міноборони України. В свою чергу Україна вважає ен пе зе законними цілями.
В лютому дві тисячі двадцять другого року. Я говорила з штаб-квартирою НАТО стосовно того, щоб вони відіграли свою роль і звернулись до ООН, оскільки вони спроможні закрити небо. Вони сказали, що Ольга, ти ж не розумієш стандартів НАТО. В натівському розумінні закрити небо – це означає в першу чергу знищити інфраструктуру на території Російської Федерації, яка дає спроможність бомбити українські міста, заводи, які виробляють ракети. Ось тому, власне, ми діємо відповідно до найкращих натівських стандартів.
Очікуємо, що Росія на свої терористичні дії, біль та смерть людей отримає набагато більшу відповідь. І головне – точну.